О, ну, найбільшим успіхом класично це те, що чиновники припинили говорити, що українці не здатні сортувати. Ми просто закрили їм рота. Бо коли під час локдауну в нас стояли черги метрів так на тридцять, і це засняли всі <laughs> телеканали, з'явився такий певний рух, да, за сортування. Я була задоволена, ми це зробили, вони припинили нас знецінювати. А Україна без сміття вірить в людей і вірить в майбутнє без сміття. Ти вже змінюєш світ, коли ти міняєш свою поведінку.
Попри війну, українці не забувають про екологію. Цьому їм допомагає проєкт «Україна без сміття», який перетворився з волонтерської ініціативи на соціальний бізнес. Організація заохочує не відмовлятися від важливих звичок і сортувати відходи навіть у буремні часи. Засновниця впевнена, що зміни в державі залежать від кожного з нас.
Я Євгенія Аратовська, і я засновниця «Україна без сміття». Ну, офіційно вона була створена наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Нам реєстраційні документи виписали тридцять першого грудня. Але спершу ми зареєстрували товариство, плануючи займатися таким sustainability бізнесом. І це сталося у жовтні. Робили контейнери, продавали їх якось, ну, безготівково, зрозуміло. Тобто готівково, ні навпаки готівково. В мене була зустріч з однією працівницею тоді ще адміністрації президента, і вона каже: Женя, у вас така крута експертиза, ви вже так багато знаєте, можете пояснити, вам треба реєструвати громадську організацію, бо тільки в такому статусі вас почують ті люди, які роблять системні зміни. Да, і це Верховна Рада, це уряд. Але першим моїм мотивом і наміром було все ж таки займатися бізнесом в цій сфері. Нещодавно ми пройшли бізнес-акселератор, який присвячений імпакт-бізнесу, і ми нарешті сформулювали насправді свою і місію, і візію. Тобто вона завжди була в голові, але от сформулювати чітко ми змогли її от у двадцять третьому році. І основною моєю такою місією, мотивом було повернути довкіллю природню красу. Бо мені, як жінці, яка народилася в Криму, яка пам'ятає Крим без пластику, мені важко дивитися зараз на море, на узбережжя, на ліси, які просто напхані тими відходами, які люди своїми руками в ліс і в довкілля приносять. Наше ментальне здоров'я лікує спостерігання оцієї первісної такої краси. Це дає нам і відчуття любові, і такої радості, наповненості. І коли я бачу забруднене довкілля, я сумую, я хочу це прибрати. Я розумію, що в мене залишається дуже мало місць, коли я можу, куди я можу повернутися, щоб відпочити. Україна без сміття вірить в людей І вірить в майбутнє без сміття. Бо насправді без участі людини ми ніколи до цього не дійдемо. І нам важливо, незважаючи ні на що, вірити в людину, вчитися, знаходити аргументи, будувати сучасну, класну інфраструктуру сортування, яка подобається людям. В нас ціла екосистема. Тобто ми створили систему, в якій є процеси, якими керуємо власно ми. Місця, де ми приймаємо людей, куди люди можуть при-, принести свої відходи. Це і пересортування на наших власних лініях, щоб ми могли зібрані відходи перетворити або на ресурси і продати їх на переробку, або неліквідні залишки найбільш безпечним шляхом ліквідувати. Але і закликаючи до того, щоб люди все ж таки мінімізували кількість саме такого пакування, бо воно є проблемним і є альтернатива, завжди є альтернатива. Ми створили магазин, де ми можемо пропагувати, пропонувати альтернативу багаторазово. І коли ми створили магазин вже в двадцять третьому році, ми подумали, що нам варто ще й створити кав'ярню. Для чого? Для того, щоб люди не відчували, що вони витрачають час на сортування, щоб вони проводили в нас час. Ми вважаємо, що це той якір, який може людину затримати в нас, щоб вона трошки прийняла цей досвід і зрозуміла, наскільки це гідний простір, наскільки він поважає людину. Немає там е, такої ситуації, що ти підійшов до no-name бака, щось викинув, і все, інтерактиву не відбувається. Тут ти взаємодієш. У нас на станціях можна з консультантом поговорити, з касиром поговорити, з барістою поговорити, мене зустріти і поговорити. Селфі можна зробити так само. На період, коли була заснована організація, я так поступово виходила з декретної відпустки. І переді мною стояв вибір, куди я піду працювати. Я жінка, якій вже тридцять плюс, яка шість років ніде не працювала, і яка відчуває, що вона знайде роботу, яка буде схожа на попередню. Мені хотілося бачити, як вони зростають, мені хотілося все ж таки всі свої вміння застосувати максимально в тій роботі, яка мені подобається. Це був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. В Київ поїхало дуже багато переселенців зі Сходу, які шукали побутові речі звичайні, там мікрохвильовки, посуд, одяг. І стався Майдан. І я розуміла, що я хочу бути корисною державі. І я почала з того, що придумала модель, що я пропонувала людям забрати макулатуру в них Але також забрати речі, які вони хочуть доставити на Фролівську або в інший штаб. Макулатуру я забирала для того, щоб покрити витрати на пальне. І таким чином допомагаю людям допомогти іншим людям, в якомусь сенсі позбавитися мотлоху тої макулатури. Да, і була рада бачити там таку російську літературу, яку варто було здати на переробку. Коли я починала проєкт, я дійсно хотіла відшукати інформацію, а що вже відбувається з сортуванням. Може, вже є сервіси, а може, громадські організації щось розповідають про це, може, є ініціативи там від уряду чи Верховної Ради. Але я нічого не знайшла, знайшла тільки дописи про те, що все погано, все вмирає, дуже багато звалищ, але я не знайшла відповіді на своє питання, а що мені робити з цим? Як я можу це зупинити? І «Україна без сміття» почала пояснювати, який є план Б. Будемо інвестувати більше своїх зусиль сюди, і часу, і, можливо, фінансів, але це план більш добріший, більш правильний, в ньому є стратегія. Ти вже змінюєш світ, коли ти міняєш свою поведінку. Люди з'являлися випадково. І мені здавалося, що вони рятували ситуацію в самий дуже необхідний момент. Я пам'ятаю всіх наших співзасновниць громадської організації. Всі ці люди працювали в проєкті, допомагали проєкту, знайомились з людьми, з компаніями. Ми навіть розміщувалися на території офісу чоловіка однієї з співзасновниць. Команди часом змінювалися повністю. Про якісь зміни я не жалкувала, а про якісь дуже сильно жалкувала. І оці от, оцей сум про втрачених класних людей, він мене змушував думати, що я зробила не так, чому я так роблю. Мабуть, більше в мені емпатії з'явилося, більше такої правильної доброти і розуміння, що не всі люди, як я. Всі люди різні, і тим ми краще, коли ми всі об'єднуємося в команді. Бо якби всі були такі, як я, ми би просто швидко знищили один одного, і проєкт так само. І дуже класно, коли ми дуже різні. До повномасштабного вторгнення в нас була команда більше сорока людей. Після початку повномасштабного вторгнення ми мали паузу протягом трьох місяців. Ми почали волонтерити, дуже активно волонтерити. Ми зробили низку таких стартапів волонтерських, які зараз живуть своїм життям. Саме в цей період ми кілька людей втратили, тому що людина не може нічого не робити. Вона шукає, де вона може бути найбільш корисною. Але ці люди зараз працюють в дуже крутих проєктах, і ми пишаємося тим, що вони колись і в нас працювали. Тобто зараз двадцять плюс людей, і ми дуже довго шукали ес ем ем-менеджера. По-перше, ми не розуміли, чи ми колись взагалі відновимо свою роботу. По-друге, ми розуміли, що люди залишаються без якихось засобів для існування, да, грошей, якщо ми все закриємо. В нас були певні гроші на рахунку, і ми вирішили все ж таки підтримувати.
в певному відсотку від зарплати людей. І для того, щоб не втрачати наш менеджерський потенціал, да, от наша така активність, ми вирішили застосувати цю силу в волонтерській діяльності. І ми тоді зробили один проєкт, ми фінансували цех по пошиттю таких військово потрібних речей, як плітоноски, як розгрузки, певні такі сумки. Був у нас проєкт з UAnimals. Станція вже не могла приймати відвідувачів, бо ми просто розуміли, що поки людина буде їхати до нас, здавати вторсировину, їй в автівку може просто прилетіти. Ті запропонували UAnimals пересортовувати гуманітарку. Це корми, а вони приходили для котів, для собак, для пташок, якісь ліки приходили. Все це, це треба було сортувати, реєструвати, а потім видавати під запит волонтерам. І це теж тривало близько місяця, поки ми не відкрилися знову. Ми запустили станцію в травні. І запустили ми тому, що нам писали люди навіть з Харкова. Кажуть, я от до вас приїду зі своїми клумаками, пакетами, я не можу це викинути. І було дуже багато людей. Дуже багато людей. Ми навіть повторили обсяги продажів двадцять першого року. Ну, тобто ми побачили, що це потрібно. І наша станція стала таким місцем, де люди відчувають нормальність життя. Коли ти не відмовляєшся від своїх мрій, від свого майбутнього, від свого бажання, щоб ця країна була чистою, демократичною, щоб тут не було оцієї радянської поведінки. Все в землю, мені байдуже, що буде в майбутньому, і мені все це має зробити держава. У травні ми відчули, що людей менше десь на, не знаю, тридцять відсотків, щонайменше. Але у вересні ми відчули, що їх вже так само сто відсотків. Ну, ми не зростаємо, але ми тримаємо певний рівень, який нас тримає на плаву. До нас прийшли нові відвідувачі. Це люди, які переїхали з Харкова, з Чернігова, з області, тобто з окупованих територій, там, де бої проходять, там, де прилітає найчастіше. Люди зробили релокацію, і вони знайшли тут спільноти, які говорять про Київ найбільше. Да, там і Кураж Базар, там всі свої, Україна без сміття. Бо ці люди насправді і в своєму місті сортували. Але ми бачимо, що і багато людей приєднуються, які раніше про нас нічого не знали. Ну, це завдяки нашій комунікації, завдяки там, нашим виступам. Частіше це люди дуже сильно відповідальні. Відповідальні і чесні з собою. Ну, можна ховати в голову в пісок, можна казати, ну, якось не на часі, от коли буде все добре, от тоді я почну. От це люди дуже відповідальні, дуже чесні, вони себе не обманюють, вони знають, що так це не працює, що треба просто Маленькими кроками тут і зараз, особливо, якщо є велика родина, особливо, якщо діти. Що треба це зернятко в них посадити, щоб вони не зростали отими байдужими людьми, які скажуть, що сміттєвоз все перемішає, що немає міфічного президента, немає міфічного мера. Є тільки ми, які створюють оце от середовище, да, в якому мер або діє, або не діє. До повномасштабного вторгнення це було одинадцять мільйонів тонн відходів щороку, з них перероблялося тільки три відсотки. Там десь півтори утилізовувалося там термічно, там певним шляхом хімічним. В нашій базі більше тридцяти тисяч людей, які хоч колись взаємодіяли з нашим проєктом, щось у нас купували, там в крамниці чи сервіси. Як я відчуваю, то зараз з нами взаємодіє не більше трьох тисяч клієнтів щомісяця в різних аспектах, і в послугах, і в, в товарах. Коли ми почали більш активно в п'ятнадцятому-шістнадцятому році працювати як громадська організація і надавати багато сервісів безоплатно, ну, для того, щоб люди стали на наш бік, да, щоб вони почали сортувати. Ми відчули, що з одного боку ми даємо абсолютно безкоштовну можливість, з іншого боку, люди вимагають від нас бути, ем, бути бізнесом, який несе відповідальність за якість. А тут інша ситуація, ти нічого не платиш, але вимагаєш. І е, виходить так, що ти можеш вимагати від бізнесу, коли платиш, тому що бізнес за ці гроші зобов'язаний створити тобі найкращий сервіс, найкращий продукт. Але коли ти того самого очікуєш від організації громадської, ти маєш замислитися, а чи є гроші в цієї організації, щоб задовільнити твій попит? Тут багато є людей, які отримують гідну оплату за свою працю. Чому ви вважаєте, що це нічого не коштує? І от тоді, от після цього усвідомлення, ми зрозуміли, що ми трохи не на правильному шляху. Нам треба виховувати повагу до цієї праці. Якщо говорити про плюси бізнесу, то це абсолютна свобода, багато творчості, багато контактів, знайомств з несподіваними людьми, там, від президента до е, не знаю, твоєї е, знайомої з, з колишнього життя, якій під вісімдесят, і ти її запрошуєш на роботу, щоб вона стояла сортувальницею. Це можливість стати кращою людиною все ж таки. Я знаю, що не кожен власник про це думає, але для мене це прям сильна перевага, тому що я, мабуть, ну, в колишньому житті, да, я, мабуть, би лишилася людиною егоїстичною, авторитарною, З невисоким рівнем емпатії, але завдяки тому, що я заснувала проєкт, я хотіла, щоб він жив, щоб він розвивався, щоб люди, які працювали в проєкті, були щасливими від того, що вони розділяють цю цінність. Оце дало мені можливість змінитися. Я не знаю, що б інше мене так сильно змінило. Ми прибуткові. Звичайно, що це така прибутковість, яка, мабуть, не зацікавить класичного підприємця. Бо ти суто працюєш на те, щоб в тебе були зарплати сплачені вчасно, ти отримала зарплату, і в тебе лишається невеличка сума на реінвестиції, і ти тримаєш цей фонд, ти ним не користуєшся. Тобто це обов'язковий запас грошей, тому що все може статися. Бізнес, він прибутковий, звичайно, він стабільний, але він не про те, щоб купити автівку за рік роботи чи там квартиру, але він достатньо самоокупний, і це для мене є великою перемогою. О, ну, найбільшим успіхом, класично, це те, що чиновники припинили говорити, що українці не здатні сортувати. Ми просто закрили їм рота. Бо коли під час локдауну в нас стояли черги метрів так на тридцять, і це засняли всі <laughs> телеканали, а, і е, з'явився такий певний рух, да, за сортування, я була задоволена. Ми це зробили, вони припинили. Другою перемогою ми прибрали маргіналізацію цього бізнесу трошечки. Бо до України без сміття це був повний маргінез. Це було якесь неблагополуччя, бомжі, алкоголики, сварки, бійки, щось таке дуже брудне, дуже неохайне, ну, негідне, абсолютно негідне сучасної людини. І коли з'явилася Україна без сміття, ми показали принцип, наскільки сортування може бути гідним, чистим, естетичним, культурним, таким прям дуже модним. Третє класно – це те, що ми відновили свою роботу під час повномасштабного вторгнення. Перша ситуація була, коли ми заснували громадську організацію, ми не звернулися до професійного юриста, і коли ми отримали свій перший грант, з'ясувалося, що в нас немає оцеї от статусу неприбутковості від податкової, і ми не можемо отримати ці гроші від донора. Тому в нас і бухгалтер швидко з'явився, і ми все зробили чітко, тому що це основа, ну, правильності. Та друга ситуація – це коли від мене пішла команда, і за компанію пішла людина, яка, ну, була дуже крутою. Вона просто розуміла, що якщо вона залишиться, то на неї впаде дуже багато роботи. А вона вже була в стані вигорання, і я цього не помітила. І я була така заводна така конячка, да, яка е, вважала, що всі так можуть. Я не звертала увагу на те, що комусь вже занадто. І третя ситуація – це, ну, ситуація – це був просто якась жесть. Це наша адвокація проєкту закону про управління відходами, яка сталася у двадцять третьому році, і під гаслами отримання статусу кандидата в Євросоюз, значить, провели закон про відходи, який проходив дуже швидко, без розгляду думки громадянського суспільства. Ми залишилися в цій адвокації, можна сказати, наодинці з депутатами, які просували свою лінію. Ми відвоювали буквально тільки одну правку, температурну правку про спалювання відходів, яка є дуже важливою. Насправді підприємців так мало, що ви просто приречені на успіх. Тому що людей, які готові купувати, нічого не створювати більше, набагато більше. Саме ви закладаєте, да, оцей от камінчик майбутнього успіху, а не очікуєте цього від вашого там керівника, від вашого роботодавця. Ну, не сумнівайтеся в собі. Не думайте, що ви не знаєте цього, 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 і вам треба пройти тисячу курсів, щоб навчитися. Всі підприємці цього не знали. У них просто була мрія, в них просто було бажання бути самостійними.